То тіпи є. Там ще є один, походу.
То давайте зарашимо.
Викликають.
Ну як мене вбив? Хорош, хорош. Що ти наробив? Що ти наробив?
Та куди ти біжиш? За забор бив. Все.
Вся надія на Владика.
Та ждем зо.
А до нас пиздують. Звідки?
Пацани, не обістріться, я вас прошу.
Тут на горі є.
Нами є. Я на низу вже.
Я не впав.
Ні, це я вже не низовий. Владові поміг, бо він коло Владі там був.
Файно, дякую.
Ні, в мене.
Він там дуже близько був, Владь.
Ти його не добиваєш?
Я вже його не бачу. Там зараз до Владі десь. О.
А де там?
Знаєш?
Володь, ти типу собі?
Типа да.
То тіпи є.
Чи він?
Володь, дати аптеку?
У мене є. Я взяв. Де він? Де? Заєб... Де він на?
Я хилюсь.
Він десь скрився. У мене вже нема аптеки.
Даю. Та й скільки тут буде?
Та це ті самі, вони знаєш де?
Де?
Тут-о.
На криші?
Ні-ні, на долині. О, там, там. Там ще є один, походу.
Є.
Вони двоє тут.
Та. Все? Вбив двох?
Ні, вони двоє повзають.
А, не повзає.
А чого вони повзають?
Бо я нокнув.
Значить. Да, но я маю на увазі, що де четвертий?
Кулік.
Пулік візьму. Беріл маю, чуєш, треба?
Я маю, бля. Ну, одного ви вбили, та?
Дивись, троїх мінус. Я одного вбив і добив, і тут, виходить, одного нокнув.
У мене один вбито є.
У мене два.
Ну.
У мене ніхуя.
Тоже добре, Володь.
Я взагалі не обіжаюсь.
Все нормально.
Добре, що я вижу. Що думаєте, що тут ще хтось є, да?
Не, тут, ні, та на повністю.
По-любому? Ні, дивись, їх було троє.
На території точно є.
А я навіть не дивився, хто куди падав. Ви дивились?
Їх троє, мені здається, падає.
А чого він зразу не впав? Чого вони повзали?
Ну, я 64-й.
Треба тачки, пацани, їх в зону.
Тачка є, ржи.
Якщо що, в мене передача.
Хорошо. Бери тачку та їдемо, пацани.
Ого.
Ні, ну не треба цей раз.
Хотів на ці хати заїхати, але там машинка була.
Була?
Електричка.
Да. Видів, видів.
Куди їхати, я хер знаю. Зараз зону з'їдесь побачу.
Що це за парашничок такий? А ну поглянем.
Є тут.
То давайте зарашим.
Викликають. Ззаді ще стріляють. Я єбу. Таким бутерброді я махав на.
Ну як мене вбив він? Як він мене вбив в хаті? Це якийсь піздець. Арсен тут десь бігає біля мене. Може, я би впав, та й ти мене би підняв? О, є співпраця. Арсен, пожалуйста. Хорош, хорош, хорош. Що ти наробив? Що ти наробив?
Я їбу.
А я все вийду.
Тако набігав, настріляв.
А цей тип останній, що цей, то упав.
Та, я бачу, що він пов. Я так поняв, що він без цього.
Я не знав, що.
А поверталка у кого є?
Ні, вже. Мене?
Та ж тут поверталка стоїть наша.
А, ну.
Але вважай, там мене ще ззаді били. Я його бачу. Він в полі там.
А, Володь, тобі повезло. Двойний шанс маєш. Повезло.
По вас стріляють?
Тут тіпи є.
Де?
Нас душить. Приїхала машина, там, де ти мене піднімав, Арсен, з тої сторони.
Ой.
Я одного нокнув.
Ті до тебе?
Бля, треба було в мене гринок набрати. Куди я маю пасти, нахуй? Десь чую їх, бля. Бля, ніхуя собі, бля. Чи пиз... хтось, бля.
Куди ти біжиш?
Бля, як нема.
За забор би. Все.
Вся надія на Владика.
Я хуї!
Володя, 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 підніми, я ззаду хати, бігом попадаю.
В хаті, в хаті. Чекай, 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 чекай. Закрий двері.
Заходи сюди, во, бля.
Арсена треба вернути.
Кем, бо я не знаю, що я набрав, бля.
Дай аптеку, дай аптеку.
Просто. Зараз.
Тут, Андрюха, тут є труп. Возьми аптек собі.
Бери, бери.
Зліва. О, тут то труп. Тут пі***ць аптек.
Зараз, зараз.
Я навіть зброю не зібрав, просто натикав, бля, і так її вбив.
Факт.
Правильно.
Але ти зробив роботу.
Тихо біжуть. Чи це ти?
Я піднімаю. Може я. Є, рядом.
Я чую, бля.
Володя, там з твоєї сторони є.
То є. Чую.
Чекай, я бустаюсь.
Тихо.
Я одного бив. Все, не біжить. Все, пацани, я добив тіпа, його залутав.
А броніка нема?
Позбив воно все.
Я перший взяв.
Андрюх, коло нас хтось є вроді.
Де?
Мені здається, тут хтось так топав.
Може я? Я наверху був.
Ні-ні. Та ні, нема.
Чуєш, а нам треба тачки, пацани.
Значить, причулося.
Я там пробігав.
Пацани, стійте тут, я тачку візьму.
Може за каменем?
Стійте тут, я тачку візьму.
Я колесо так робив ходу. Машина підійде. Машина.
Тут колесо пробити цій машині.
Та ж я сказав, машина до нас пиздує.
Та ждем зону. Що ви щось тут горбички?
Ну пішли.
Там зліва є, типи.
Свій камінь в зоні, пацани, жовтий.
Ого, звідкись так дають, так гонорово дають.
Відки? Відки?
Рів, рів, рів у зоні. Край рова.
Бо там машину став, б.
Ти не чуєш, пукає там згори десь?
Пів-пів-пів-пів.
Звідти.
Відки? Я їбу.
Стій, стій, стій.
Убивші попали.
Я викликаю ті фігні, ви поняли, трикутнички.
Головне, щоб по нас не ю.
Та вже як буде. Тепер треба цих пісенів душити. Дай він пукає.
Добре, що кинули ці трикутнички.
Добре?
Ну.
Де ті пісюни? Це що летить?
Та сама що у нас. Я дуже боюсь, щоб нас справа не обійшли.
Там є.
Де?
Да, в одному. Там троє, пацани, там дух. Хорошо, пацани, хорошо работает. Хорошо, працюємо, працюємо, працюємо.
Добре.
Не забувайте за ліво, дядьки.
Та я дивлюся, не бачу. Є! Зліва є.
Є, я бачу. Арсен працює направо, ми наліво. Арсен працює направо. Ігрова зона нокнув. Все, великий. Пацани, все, направо лишились тільки.
Там побіг.
Поняв.
Бля, він поза горку, поза горку.
Пацани, не обістріться, я вас прошу. Ти хто не макинув?
Це я. Я наїбати, типа, рішив.
Не спішіть, пацани, не спішимо.
Не знаю, чи получиться, але наїбати хотів.
Не. Я не знаю, звідки. Дивіться.
Там, за горку.
Є. Зліва.
Та йому Да?
То це він один лишився?
Все.
Чикер. Чикен.